Який тип прив'язаності у вас та вашого партнера? Сьогодні ми поговоримо о типах прив'язаності. Чому це важливо знати? Усвідомлюючи, з яким типом прив'язаності є ви або ваш партнер, ви краще можете зрозуміти, по-перше, який тип стосунків на вас чекає, по-друге, ви будете краще розуміти себе і свого партнера і не вимагати від нього та від себе того, на що ви поки що технічно неспроможні. Одразу скажу, що всі типи прив'язаності можуть змінюватись впродовж життя, але тільки якщо людина усвідомлює, що їй так жити недобре і працює над собою. Тобто просто так чекати, що ваш партнер зміниться, раптом у вас є такі мрії, пуста трата вашого часу. Всі типи прив'язаності формуються у дитинстві, тож звідти і почнемо. Перший тип прив'язаності формується, якщо ваші батьки були емоційно доступними для вас. На будь-яку вашу емоцію було реагування та прийняття. Ви відчували стабільність, захист, тобто у вас була сприятлива та спокійна обстановка в сім'ї, що буває, на жаль, рідко. Тож ви отримали такий собі джекпот, бо таким чином у вас сформувався безпечний тип, і це, звичайно, найкращий тип, який взагалі може бути. У близьких стосунках такі люди відчувають комфорт, дуже легко встановлюють контакт, легко висловлюють свої почуття та довіряють іншим. Основна внутрішня концепція у таких людей – я окей і ти окей. Мої почуття та межі важливі, і твої важливі так само. В партнерських, тобто любовних стосунках, такі люди відчувають довіру один до одного, вони можуть проявляти почуття, підтримувати один одного, вони можуть будувати глибокі стосунки, бо вміють розрізняти свої емоції та почуття та, відповідно, емоції та почуття інших людей. Наступний тип. Він формується, коли батьки поводять себе з дитиною непослідовно та неочікувано. То турбуються, то ігнорують, то люблячі, то холодні. Таким чином, у дитини формується нерозуміння, чого очікувати і, відповідно, тривожність. І якщо у вас був хоча б один з таких батьків, то вітаю, у вас тривожний тип. Люди з таким типом мають догоджаючий тип поведінки. Я концепція у таких людей – з тобою все окей, зі мною щось не так. Негативне сприйняття себе і позитивне сприйняття інших. Постійна потреба у визнанні, схваленні, підтвердженні своїх почуттів, схильність до ревнощів. Чому? Бо ось ця концепція «зі мною щось не так, з тобою все окей» викликає постійну невпевненість у собі та тривогу, що партнер знайде когось кращого, і разом з цим страх залишитися на самоті і страх відторгнення. У відносинах такі люди емоційно залежні від іншого, та у них є постійна потреба бути разом зі своїм партнером. Вони можуть прям душити цією своєю увагою та прагненням близькості.
Знову ж таки, тому що всередині є тривога непередбачуваності і постійна потреба перевірки. Мене ще люблять чи вже ні? Наступний. Наступним типом володіють люди, яких у дитинстві постійно ігнорували, знецінювали, не приймали будь-яке проявлення емоцій, не можна було ні злитися, ні радіти, ні ображатися, не можна було проявляти слабкість і взагалі демонстрування будь-яких емоцій вважалося за слабкість. Якщо ви впізнаєте манеру виховання, яка була у вашій сім'ї або у вашого партнера, то у вас уникаючий тип прив'язаності. Такі люди прагнуть постійно бути на дистанції. Від емоційної близькості виникає дискомфорт. Вони не можуть витримувати чужі емоції, бо не витримують і не знають, що робити зі своїми емоціями. У них сформоване переконання, що мої емоції не можуть бути комусь важливі та прийнятні. Я концепція позитивне сприйняття себе та негативне сприйняття інших. Вони люблять самотність, бо е, коли хтось наближається, а він точно не окей, бо всередині сформована така концепція, я теж становлюсь не окей. Тож тримайтеся, будь ласка, від мене якомога далі. У стосунках такі люди холодні та відсторонені. З такою людиною поруч не зрозуміло взагалі, що вона відчуває. Такі люди не йдуть на з'ясування відносин, не конфліктують, бо це теж прояв емоцій, який для них незручний. І останній тип – це джекпот, але з іншого краю. Дезорганізований тип. Він формується, коли у дитинстві був сильний травматичний досвід, насильство різного характеру. Тобто, коли батьки одночасно були і джерелом безпеки, і джерелом страху. Основна концепція всередині – я не окей і всі не окей. Стосунки з такими партнерами є дуже хаотичними, є абсолютна непослідовність у поведінці. Я хочу бути близьким, але водночас боюсь зближення. Хочу бути з тобою, але не можу. Постійний внутрішній конфлікт та непослідовність, постійні емоційні гойдалки. То наближається, то відштовхує. Це ось ці пари, які сходяться та розходяться по п'ятдесят сім разів. З такими партнерами буде постійна схильність до драматичних та токсичних відносин.